Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. За час повномасштабної російсько-української війни Росія втратила щонайменше 20 тисяч одиниць техніки. Такі дані наводить OSINT проєкт Орікс, який спеціалізується на підрахунку втрат техніки на основі відкритих джерел. Як повідомляє один із адміністраторів проєкту Якоб Яновський, станом на 18 січня 2025 року підтверджено втрату 20 тисяч 4 одиниць військової техніки. З цієї кількості знищено 15 тисяч 39 одиниць, серйозно пошкоджено 842, покинуто на полі бою з невідомим статусом 1115 одиниць, а ще 3008 одиниць техніки захоплено українськими військовими. Проєкт Орікс, заснований у Нідерландах у 2013 році, спочатку був зосереджений на конфліктах у Сирії, але після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну змістив свою увагу на підрахунок втрат у цій війні, хоча проєкт припинив активну діяльність у жовтні 2023 року, окремі його учасники продовжують фіксувати втрати техніки, використовуючи візуальні докази з відкритих джерел. Загалом втрати бронетехніки, зокрема танків, БМП, БТР, МРЕП та іншої бойової техніки, становлять 11 597 одиниць. Із них 8720 знищено, 367 пошкоджено, 970 покинуто та 1535 втрачено у вигляді трофеїв. Окрім бронетехніки, втрати включають 437 одиниць буксованої артилерії, 869 одиниць самохідної артилерії, 451 пускову установку систем залпового вогню, 298 систем протиповітряної оборони, 134 літаки, 151 вертоліт. Слід зазначити, що підрахунки Орікс базуються лише на підтверджених візуальних даних, що означає, що реальні втрати Росії можуть бути значно більшими. Водночас фіксується зростання кількості випадків самогубства серед російських військових. За даними OSINT дослідників, до 18 січня 2025 року зафіксовано, найчастіше таке відбувається після невдалих штурмів або внаслідок важких поранень, які солдати не можуть витримати. Зазначимо, що випадки самогубства військових є тривожним індикатором морального стану та виснаження особового складу російських сил. Це разом із величезними втратами техніки демонструє не лише фізичні, а й психологічні наслідки війни для російської армії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.